Добрий придобрий ранок, друзі. Так, я все вже попоралася, коровку подоїла, всіх накормила. Накормила родину, а родина два, дві людини. Чоловік мій і я. Так що, друзі, ми поснідали. І зараз я оттоплюю творожок. Уже першу партію я откинула. Це обезжирений. Є в мене клієнт уже на сьогодні на обезжирений творожок, а тоді буду робити жирний, бо і на жирний є сьогодні клієнт. Так, оце перша партія вже откинута творожку, а це ось другий оттоплюється. Нежирний творог швидко відкидати, він трошки оттопився, його не треба довго топити. І бо набухкала повну каструлю, тепер ось цю сироваточку вибираю, бо ще є трошки додати сюди, воно в мисочки. От. Надо було в першу каструлю трошки більше наложити. Сьогодні, мабуть, на городі в мене робити не вийде, бо поки з молочкою, тоді мені нужно зварити е, сир, моцарелову косичку. Замовлення є на завтра на базар. І ряжанка в мене сьогодні. Ну, в общем, сьогодні в мене приготування до базару. Так що такі справи, друзі. Поки все перероблю, то вже і день закінчиться. Ну, добре, працюємо. Машинка стирає. Машинку поставила рушники стирати кухонні, бо за свята всі запоцяли. Та тоді поставлю вже стирати бельё, бо я ж поміняла була постільне бельё, але ще не стирала, не було ж коли, то дощ ішов, то, ну, в общем, якось так. В общем, робота є, робота кипить. Чоловік пішов десь на низи коровку виводити, ще не прийшов. Ну, працюємо. Дивіться, яка краса на жирному творогі. Оце вершки. Бачите, а знизу молочко, кислячок. А зверху такі гарні жовтенькі вершки. Так, ось пересипаю в каструльку і буду потихесеньку отоплювати. Так, друзі, ще один день добігає кінця. Я вже приморилася. Сьогодні взагалі щось, оце ж магнітні бурі. У мене щось сьогодні болить голова. Все мене роздражає. От. Я накришила коровці вже кабака. Перечистила бурячок, ось буде ягичка на вечір і на ранок. Чоловік набрав їй сіно на ранок, бо ми ж на базар їдемо, то вона остається в сараї. Тоді приїжджаємо, я вам вже казала, тоді її виводимо. Бо ми їдемо рано, встаємо рано, ще по темному. То такі, друзі, справи.
Це він от жіночки, той, що ми купили буряк, купили буряк, він оце привозить по тачки, а свої ще я і не чистила. Ще кабак свій даже не звезли. З неділі будемо крові з носу вже звозити кабак, та й піду вже туди на низ, мабуть, на буряки з якогось дня. От. Треба убирати городи. В общем, друзі, такі справи. Щось мені сьогодні не дуже хорошо. Ну, якось нормально, але не знаю. Я навіть не можу вам об'яснити, як мені. Ну, голова болить однозначно. Якась така важка голова. От. Щось до мене не їдуть замовники мої ж зараз будуть дзвонити. Де ж вони? Ну, добре. Що там кексик? А? Всіх накормила вже. Кекс щось піряє все. Собаки оце зв'язані піряють по вулиці, а він казиться, да? Що таке хвостом тим, як пропелером? Як пропелером хвостом. Кекс, кекс, кексик. Що таке? Що таке? Що тобі не подобається? Уже сім годин вечора. Де ж мої горожані? Щось не їдуть. Ой. Чоловік уже майже підібрав кучку, тут бетонірував у дворі. Хоч поубираємо, та буде краще ж, може, колись. Ой, господи. Ця робота не закінчується ніколи. Нема такого дня, щоб спокійно сів і просидів. Ой. Треба й робити, і робити, і робити. Так. Ну ладно, друзі, пішла я дзвонити своєму замовнику, де це він катається. Тільки, друзі, з вами побалакала і приїхав замовник, забрав свій товар, а я зараз буду робити косичку і рулетик у мене є замовлення. Ну, у мене три ось цей, на три розділено, побачу. Чи дві косички зроблю, ну, як вийде. Так, друзья, я сейчас одеваю перчатки, и камеру меня выключить не, выключить не будет кому. Я просто вам хочу показать, как э, делается косичка. Рулеты я уже показывала. Вот. И сейчас покажу, потому что в перчатках я камеру не включить не могу, не выключить.
Так, вот это перчатки белые, это от молока. Это у меня одна старая перчатка, одна новая. Старая уже такая здоровая, или они были здоровые, <laughs> не знаю. А это поменьше. Так, уже у меня семьдесят два, я на самый маленький огонь поставила. Ай, это здоровая перчатка. Ну, ничего. Главное, чтобы было, чтобы не горячо мне было. Так, вот у меня нарезанное кубиком мое тесто. А, торкнулась рукой. Я, наверное, сюда сделаю немножко побольше, чтобы косичка была большая. И один рулетик у меня будет. Вот так. Вот. Так, и теперь это я в друшляке. Я показывала, как я делаю, чтобы не ловить по всему тесто. Оно уже начинает плавиться. Вот. Уже начинает плавиться. Но быстро. И месим так, как тесто. Аккуратненько, потому что вода горячая. Надо все-все кубики размять, чтоб тесто было од-, одинаково, равномерно гладеньким. Ни порывов, чтоб не было, нигде ничего. Чтоб глянцевый был. Вот так под низ его, под низ. Мнем. Сейчас там вы меня спрашивали. А ну подождите, я поверну. Моцареллу как делать. Сейчас я все покажу. Как раз вот вам и покажу на примере. Бы я рассказывала. Вот это тесто теперь сырное. Подминаете вот так под низ. И, и вот так вот, смотрите. Раз. И вот вам моцарелка. Вот. Шарики вот эти раз, раз, раз. И вот и моцарелка. В воду холодную опускаете, и все. И так дальше рвете на такие кружочки. Вот так делается моцарелла. Ну, а я у меня замовлення на косичку. А косичку вот делаем дырочку посередине. Вот, вот так разрываем. Делаем такой бублик.
И сейчас будем вот так его разминать. Вот так, равномерно. Ну, я не тоже, не думайте, что я прям такой специалист, что я идеальні такі делаю вироби. Ну, стараюсь. Але ось воно, бачите, тянется вже как. Складываем. Складываем. И опять вот так его до кучки. Это мы делаем наши ниточки. Вот. И так вот несколько раз. И все. Опять, бачите, как оно тянется хорошо. И вот. И опять растягиваем до нужной нам длины. До кучки его. И все, и оно уже, уже волокнистое. Делаем равномерно. Можно уже вытащить его. И так на столе равномерно, где шире, где уже, все сделать и растянуть для, до длины, которая нам нужна. Я уже не могу вам теперь тут показывать. Я же вам говорила, что у меня в перчатке я. Так, вот. Так. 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 Разрезаю. Слушайте мой голос. Разрезаю. И теперь будем плести косичку. Главное, чтобы не вытягивать. Это же у меня не получается не вытягивать. Она у меня получается все равно длинноватая. Потом одну вытягиваем, обкручиваем и завязываем. Все. Сейчас я вам покажу. Вот такая косичка у меня вышла. Опускаю ее в холодную воду. Пусть она охлаждается, а я сделаю тем временем рулетик. Рулетик будет у меня со специями. Вот. Все.
Сьогодні у мене мало молока, бо на ряженку. Замовлення з города приїхали, забрали. Більше як на сімсот гривень. Ну, все. Це тільки на замовлення в мене сирі, бо було день народження, як ви знаєте. Мені треба було в салати, мені треба було замовлення віддати туди дитині на Знам'янку. І щ- дітям же щось дати з собою. Так що все, <laughs> все розподілено чітко. Так, і сьогодні в мене ще подоїти коровку і зробити ряжанку. Все. Ще начать і закончить. Ось це, бачите, воно тягнеться. Зараз ми теж зробимо, щоб слоїсте було. Так, ну і все. І робимо рулетик. Буде небольшой. В принципі, нормальний. Це ж я не можу, нема мені кому допомогти вам переставити камеру. Я ж все сама. Ну так, хочете, дивіться на мене. <laughs> Я ж у перчатках. Так, воду можна вже виключити. Тільки що два рулета з города забрали. Сметану замовляли.
Молочко два бутилі, маслочко. В общем, все виповнила, все замовлення. Так, тепер ми посолимо рулет. Рулет ми сразу солимо, а косичку будемо солити у воді. Так, так, есть. Посыпаю специями с чесночком. Так, есть. Теперь заворачиваем в рулетик. Рулетик невеликий. Ще раз повторюся, який є, такий буде. Ось такий хорошенький. Скільки є, такий є. Так, тепер ми можемо перчатки зняти. Так. Зараз ми витримо, бо тут водичка на столі. От. Зараз ми його посипемо. І я зараз зроблю, вам покажу цей виріб. Так. І тепер упакуємо і положимо у морозилку. Поки я оправлюся, потім положу в холодильник. Він форму прийме, щоб він не розпливався, бо він же гарячий ще. Так. Так. Це ж він плохо упаковується, бо я ж ложу в холодильник сразу, а потім замотую. Ну нічого. Все ми зробимо. Не ми будемо, як ми його не зробимо, да, <laughs> друзі? Так. Так, все. Ну, в общем, от такий ось вийшов у мене рулетик. Красивенький, невеличкий.
Так. Надо його на якусь цю положити платформочку, щоб він не проліз у мене в дирочки. О. Все. Все. С сыром я закончила. Так, тепер я буду мыть. Так, друзі, ось моя косичка і рулетик. На завтра це замовлення. Поїде на базар. Косичка така вся, вона розбирається на волокна. Дуже смачна, вершкова. Смакота. Так, друзі, доброго придоброго вечора. Знову я помила голову, бо завтра ж на базар. От. Та й сушу це перед цим, як лягати спати. Хотіла, щоб мені дочка трошки підрізала, а вона каже: мама, вони і так у тебе не длинні, що там уже обрізати? Я ж тобі <laughs> недавно обрізала. Тільки що балакала з нею по телефону. От. Ну, в общем, ви бачили, який сир я зварила. Цей тиждень у мене молока було не дуже багато, тому що я ж сепарувала на вершки на торт, бо на мій торт пішло півтори літри вершків. <laughs> От. А творог я откинула та віддала дітям. Так що таке, друзі. Ну, творог не жирний, жирний в мене є на завтра на базар. Я ж сепарувала, бо знову сьогодні варила ряжанку на замовлення, пекла в духовці, все зробила вже, все укутала, стоїть до завтра до ранку. От. А сир тільки по замовленню. Бо сьогодні приїжджав з города замовник, забрав два рулетики, я вже казала там, мабуть, в відео. Ось. І отож я вечором уже зранку зробила заготовку, а після обіду це ж зробила косичку і зробила рулетик. Так що такі, друзі, справи. От. Там пишете ви за щитовідку. Я з вами згодна, може і треба поїхати, але в нас це проблема. Це треба їхати в Олександрію, брати направлення, от, їхати в Олександрію. Не знаю, оце, може, поїду, коли проходити комісію, то тоді пройду. Але ж там треба записуватися на якийсь день. В общем, для мене це проблематично. Не знаю, як його бути, як зробити. Що вам даже відповісти? Якось оце так.
Друзі, ви питаєте за тушонку, чи вимочувати м'ясо? Ні, м'ясо вимочувати не треба, ні в коєму разі. Воно ж потеряє свій смак. М'ясо просто помити і положити, щоб ота вода сукровиця вся стекла. Це буде найлучший варіант. А вимочувати не треба. Я ніколи навіть в холодець не вимочую м'ясо. От. Я оце ж помила, хорошо почистила оце на холодець ножку. Так само петушка все вимила в теплій воді, потім в холодній все, щоб не було крові. А тоді заливаю водою. І коли починає закипати, я хорошо, хорошо до самої, до самої цієї знімаю отой весь шум, всю пену. Шумовкою знімаю і знімаю, вона нова появляється, опять знімаю. Знімаю, і тоді на медленному вогні воно в мене томиться не менше, як п'ять годин. Це я за холодець розказую. І тоді він буде прозорий, красивий і добрий. А за тушонку, оце ж м'ясо, значить, стекло положили. І тоді нарізаєте на кусочки невеликі і на дно ложите лавровий листик. Тоді м'ясо, якщо в літрову банку, то не більше як дев'ятсот п'ятдесят грам, в півлітрову не більше як чотириста п'ятдесят грам. Якщо я роблю свинину, то я стараюся зважити на десять літрових банок, получается девять с половиной килограмм. Да, девять с половиной килограмм. десять грамм соли на каждый килограмм мяса. Я чуточку-чуточку ложу більше. І все разом отак його обмішую. Ви там бачили у відео, як я робила. От. А якщо це кури чи гуси, то я так пів баночки накладаю, е, якщо в літрових, то дві чайні ложки невеличкою горкою, а в півлітрову одна чайна ложечка з невеликою горкою, а тільки розсипать пол баночки, посипать солью, потім зверху ще не в одне місто, бо воно так і звариться і буде в одному місці солоніше, а в друге прісніше. Це вже, <laughs> як сказати, за всі годи пройдене це все. І зверху ложите цей, хто любить душистий перчик, отой крупний, можна одну положити душисту, а так в основному гіркий перчик, штук чотири-п'ять горошин. І все, і закатуєте кришки і варите в автоклаві.
Все, вся математика. <laughs> Так що, друзі, такі справи. Я сьогодні не заморилася, поки переробила те все молоко, та це ще ці магнітні бурі ще сильні. У мене так боліла сьогодні голова. Ну, зараз уже на вечір мені стало лучше. Я покупалася, неначе з мене <laughs> куча усталості зійшло. Так хорошо. І зараз ляжу відпочивати, бо завтра дуже рано вставати, в пів п'ятого. Ну що ж, друзі, на цьому і закончу своє відео. До побачення, до завтра. Думаю, може, завтра я щось і зніму і на базарі, бо в прошлый <laughs> раз у мене вишибло з голови. А знаєте, що я не знімала? Бо в мене ж телефон був вимкнутий. Я ж його то підтопила було в прошлу неділю, помните? Так що тепер оце я акуратно з ним. Ну, вроді мої коси вже підсохли, бо я ніколи не лягаю з мокрою головою. Я не люблю лягати з мокрою головою. От. Ну, феном не хочеться сушити. От. Так що зараз вроді вже підсохло. Буду лягати та відпочивати. Це отут конці, це рижі, це не це я красила. Дочка мені робила мелірування. І мій волос оце як наверху такий, темно-русий. Волоси в мене в'ються. Раніше в молодості в мене взагалі були такі класні коси. Зараз, звісно. Ой, друзі, якби я вам все розказала, скільки я всього перенесла в своїй житті, скільки всяких операцій всього, то вам би дурно зробилося. Так що я своє здоров'я знаю, знаю свої проблеми. Ну, це, звісно, серцебиття, то я не знаю від чого, треба провірятися. Може, і щитовідка, не буду спорити, бо в мене цукровий діабет другу, другої степені, ну, другий. От. Може, і щитовідка. А ви ж знаєте, як у ту лікарню йти? Як хочеться туди ходити. Я думаю, що ми всі такі однакові. Не любимо по лікарнях ходити. Так, сто причин собі знайдемо, щоб туди не йти. Так же? Ну, добре. Всім бажаю тихої ночі, солодких снів. Всього найкращого бажаю. До побачення, до завтра. Пока-пока.